Добрий день. Зараз я розкажу про ефект ежекції. Один підписник мені написав: коли я підношу дровину до завуження, створюється ефект ежекції ось тут. І тому горіння стає краще. Дровина починає гудіти і починає збільшуватись тяга. Я почав вивчати, що таке ефект ежекції, що за прикол такий. І виявилося, що ефект ежекції в мене після форсунки створюється. Ось він тут і ось він тут. І коли я прибираю бокові канали, ось тут і ось тут, то в мене припиняється цей ефект. Розумієте? Тому збільшується тяга через завуження. Отже, ми збільшимо ефект ежекції після форсунки. Ми поставимо ефект ежекції до форсунки, рухаючи шамотну цеглину, ось цю, замість дровини буде шамотна цеглина. Рухаючи її від завуження далі-далі, ми знайдемо точку, в якій найкраще буде перемішуватися повітря. А сюдою ми подамо з боків, ми подамо гаряче чисте повітря. Сьогодні я пробував, ефект дуже класний. Дуже. Думаю, завтра, завтра вже буде фініш.